Ми знаходимося в Колківській громаді, проводимо захід на підтримку загиблих матерів, жінок, дітей. Відбувається з психологом розмова.
Захищать тебе, рідненька, і вже тебе немає, на серці велика туга, синочку мій рідненький, я плакатиму всюди. Тебе більш не зустріну на батьківськім порозі, синочку мій рідненький, люблю тебе я й досі. Ніколи не забуду тебе, мій любий сину, буду просити Бога, що десь тебе зустріну. Не на землі це буде, високо над землею, коли збере усіх нас Бог і стане всім суддею.
Ну, цікаво, бо всі встрілися по перший раз. Ой, кожна собі висказала своє, кожного одне горе. І, от, і цим всім одним горем, яке в нас кожної матері є, нас з'єднують.
Я дійсно співчуваю цим людям, тому що у мене брат Бортнік Володимир теж загинув, загинув у цій пекельній війні. Я дуже вдячна, що мене запросили на цей захід провести майстер-клас. Дуже дякую також всім волонтерам і волонтерському центру із Франції.
Ми раді предоставити приміщення нашому молодіжному центру «ІКОС» для проведення заходу підтримки матерів і дружин загиблих воїнів України. Дякуємо Французькій асоціації «Альзас» за те, що вони не стоять осторонь нашого горя, нашої біди і е, стараються допомогти людям, які страждають від цієї страшної біди.
Заступник селищного голови Михайло Лобода. Організатором даного заходу є організація «Подбаємо», їм велике спасибі. Ну і також величезне спасибі нашим французьким партнерам, які долучаються до таких приємних речей. Головний меседж, який мають отримати родини загиблих наших воїнів, це підтримка.
Я місяць тому похоронила свого сина. тридцять сім років йому було. Загинув під Торецьком. Але рана на душі залишається у таких, як ми. І дай Боже, щоб скоріше настала перемога, став мир. І щоб повернулися наші хлопці додому, хто залишився захищати нашу землю.
Вітаю, мене звуть Олена, і я психолог проєкту груп психологічної підтримки для родин спочилих героїв, українських солдатів і офіцерів, які віддали своє життя за захист України. Хочеться подякувати благодійникам з ЕС «Альзаз», які роблять ці заходи технічно здійсненними завдяки своїй матеріальній допомозі. Дають можливість покрити логістичні витрати, покрити супутні витрати, які стосуються послуг, харчування та усіх інших статей витрат, які, власне, роблять ці заходи комфортними для наших учасників, роблять їх затишними і дають можливість зробити так, щоб ці заходи дійсно запам'ятались і були проведені на належному рівні. Стосовно наших підсумків, хочеться поділитися тим, що проект справді потрібний. І кожен такий захід – це новий виклик, це не є відтворювання чогось обкатаного по сценарію, тому що, попри те, що родини об'єднані однією бідою, однією трагедією, водночас кожна історія унікальна. Наприклад, на недавньому івенті в нас була мама, яка в короткому проміжку часу втратила двох синів. Була людина, яка втратила також свою рідну людину військового, і якраз чи в той день, чи десь поряд в датах виповнювалося сорок днів. І це дуже непрості життєві виклики, з якими стикаються родини наших героїв. Тому, безперечно, такі проекти потрібні. Вони треба для того, щоб люди могли, як мінімум, в безпечних і психологічно екологічних для себе умовах поділитися своїм болем, знати, що вони отримають якісну і компетентну допомогу, знати, що вони не зіткнуться з безтактністю чи з підтримкою такою, яка насправді їх ще більше обтяжить. А для нас кожна група таких людей, вона унікальна, тому що в кожного свої трагедії, в кожного свій формат переживання цих трагедій, і це постійно спонукає аналізувати зворотний зв'язок, підвищувати десь нам власну компетентність, десь акцентувати на нових знаннях, завжди бути в курсі тих новин з кризової психології, які існують в світі. І приємно аналізувати зворотний зв'язок, що ми з цим справляємося. І сподіваюся, так буде і далі, і сподіваюся, що ці заходи будуть продовжуватися, масштабуватися, що цей приклад перейматимуть і родини не залишатимуться один на один зі своїм болем. Тому спасибі всім тим, хто долучається до цих ініціатив.
Хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час, прийшли втішити, наші душі трошки розвеселити, щоб вони були такі вже не дуже роз'ятренні. І за тест хороший такий психологічний.
Розкрили кожен своє, кожен побачив, на що він вартий і хто він насправді є. А що розказувати? Нема то що розказувати, а що ж? Дякувати, дякувати за те, що ви виконуєте таку благодійну, хорошу роботу, за те, що турбуєтесь не тільки про солдатів і про жителів місцевих, які там знаходяться в окупації, і за жінок, і матерів, за всіх, які втратили своїх діток, не тільки синів, але і братів, і батьків, і всю родину. Є ж такі люди, які втратили повністю все. І ви просто робите таку дуже хорошу справу. Хай вам Бог вертає здоров'я за ваші труди, за вашу, за таку невтомну працю. Це теж треба мати і здоров'я, і, і мати таку силу, і мати любов до такої роботи, і турбуватися про всіх, і до кожної людини знайти якийсь підхід, і втішити, і розрадити. Дай Боже вам здоров'я міцного, міцного. Хай, хай вже на кінець закінчиться ця війна, хай буде мир в країні, хай буде мир в родині, хай буде мир між усіма людьми.